Марія – майбутній журналіст, поки ж студентка четвертого курсу Сумського державного університету.
До речі, у нас така дуже цікава трошки. Ну, а зараз я взагалі працюю на сайті «Вільні люди» мережу.
Вона встигає не лише сумлінно навчатися, а й брати участь у різних студентських проектах.
І зараз, ну, взагалі історія така, що я ж ведуча.
Наснаги та сил вистачає, бо, зізнається, без цього не уявляє свого життя.
Я йому написала, ми разом тут працюємо. Якщо тебе є це потрібно мені для того, тому що я відчуваю себе частиною чогось такого цілого. Для мене моя держава – це, скажімо, моя родина, так? І я усвідомлюю себе відповідальною за те, що відбувається в країні, за те, що у нас зараз така ситуація складна. І я розумію, що якщо я цього не буду робити, то хто це буде робити?
Майбутній журналіст сьогодні очільник інформаційного центру громадської організації «Націоналістичний молодіжний конгрес». Сама організація активно діє в усіх містах країни. А ось на Сумщині цьогоріч вдев'яте організовувала дитячий патріотичний табір «Коловрат».
Цей табір 2 тижні, такий патріотичний, дітей намагаємося навчити, взагалі показати їм, що таке Україна, і розказати про неї, закликати їх любити цю Україну і що для неї робити.
Патріотизм не можна просто популяризувати, його треба виховувати. У цьому Марія переконана. А ось носити вишиванку лише тому, що це модно, аж ніяк не прояв любові до батьківщини.
Вишиванки дуже гарні, насправді, дуже гарні стрічки. У мене навіть тато також на машину собі почепив цю стрічечку. Це непогано, я до цього поставлюсь позитивно, але погано, коли це якби є лише така показуха, якщо можна сказати, а насправді немає ніяких дій. Це мода, це непогана мода, але ця мода повинна бути підкріплена ще якимись більш конкретними діями.
Між тим, у цьому питанні з нею солідарні й інші студенти.
Понятие самой моды, оно здесь немножко странно, потому что те люди, которые действительно патриоты, они должны быть патриоты в середине себя, но никак, допустим, не показывать это как бы снаружи, и они должны показывать эту патриотическую моду в поступках, а не в том, что они просто там вывесили флаг.
Я отношусь к этому более нейтрально, скажем так. Это есть хорошо, но с другой стороны, это не есть хорошо. Ну, как бы я себе задаю вопрос, почему это не произошло раньше.
Проте, попри відвертий скептицизм, хлопці зізнаються, що свою батьківщину люблять.
Я как бы в сердце всегда был патриотом, но я как-то не сильно выражаю это через какие-то символы, там, ленточки, я не знаю, вышиванки. Да, конечно, это все очень приятно, когда ну, даже в нашем городе был, ну, там парад вышиванок и прочее. Это, ну, это красиво, да, но, как по мне, это очень, скажем так, на публику.
Я лично очень патриотично как бы настроен за свою страну. Я люблю свою страну, потому что это, наверное, ну, как бы родину не выбирает, это самое главное, что у нас есть.
І все ж український двоколор, як і національні мотиви, модні, а особливо серед молоді. Вишиванкою дійсно вже нікого не здивуєш. Популярності набувають і патріотичні тату, і навіть зачіски, коси в національному стилі таки в тренді і вже давно. Патріотична мода серед молоді поширюється і, як виявилося, проявляється не лише зовні. У цьому ми переконалися, завітавши до одного із сумських вишів.
Одягнула вишиванку, бо гарний настрій. Така відповідь побутує найбільше.
Я гарно ставлюсь до патріотичної моди, і я це підтримую. Взагалі мені це подобається. Так.
Я люблю щиро український стиль, тому сьогодні я саме так одягнена. В наш час, я вважаю, потрібно. Це ще раз підтверджує щирий такий український сильний наш народний дух. Я вважаю, це потрібно. І це красиво, потрібно і це стильно.
А Ліля, щоб бути в тренді, навіть вишила сорочку власноруч.
Ну, це була моя мрія з дитинства, і зараз такий скрутний час в країні, і тому я це вирішила зробити.
Тож, що це насправді – пробудження національної свідомості чи просто модні тенденції? Зрештою, у кожного власна відповідь на це запитання. І це добре, бо ж означає, що молоде покоління не байдуже до власного майбутнього і майбутнього своєї батьківщини.